Сьогодні настільки багато різних програм реалізовується службою зайнятості, що ми вже із соціальної служби стали соціально-економічною службою, яка надає в тому числі і економічні спроможності кожній людині. На сьогоднішній день, тільки з початку січня цього року, до служби зайнятості вже звернулося за наданням певних послуг більше 7 тисяч людей. І більше 2 тисяч людей на сьогодні вже з нашою допомогою отримали роботу, тобто були працевлаштовані. І це стосується не тільки постійної роботи, це в тому числі стосується і залучення до суспільно корисних робіт, на які сьогодні дає право наша держава під час воєнного стану. І ми бачимо, що саме мешканці Запорізького регіону потребують проведення суспільно корисних робіт, бо це, в принципі, і такі роботи, які стосуються розбирання завалів після обстрілів і певні ремонтні роботи пошкодженого майна і нашої інфраструктури. На сьогоднішній день вже видано більше ніж 1700 направлень і профінансовано близько 8 мільйонів гривень. На сьогодні рівень працевлаштування людей у нас збільшився на 20% навіть в порівнянні з відповідним періодом минулого року. І якщо говорити про категорії, які ми завжди намагаємося приділити найбільшу увагу, це внутрішньо переміщені особи, то з 2000 людей з цієї кількості 541 особа, яка була працевлаштована, це саме внутрішньо переміщені особи. 23 особи – це учасники бойових дій і 54 людини, які були працевлаштовані, це люди з інвалідністю. Взагалі, якщо говорити про рівень працевлаштування безробітних, то на сьогодні він складає 16,8% і в порівнянні з минулим періодом, який був 5,9%. Сьогодні на обліку в службі зайнятості перебуває близько 4 тисяч людей, і на 4 тисячі людей сьогодні практична більшість, тобто 75% це жінки. І ми звертаємо ще увагу на те, що серед безробітних дуже великий відсоток внутрішньо переміщених осіб, це близько 40%. Що стосується соціальних виплат по безробіттю, то на сьогоднішній день з початку року вже сплачено більше ніж 15 мільйонів гривень саме допомоги по безробіттю.
Ми намагаємося дуже активно працювати з роботодавцями і, безумовно, з пошукачами роботи для того, щоб поєднати запити роботодавців і очікування людей, які сьогодні шукають роботу. І надзвичайно мені приємно говорити про те, що сьогодні кількість роботодавців, які звертаються безпосередньо до служби зайнятості, він теж збільшився приблизно на 28%. Наразі у нас кількість вакансій налічується більше ніж 1150. І якщо порівняти, то навантаження приблизно на одну вакансію, ну, становить десь 3 людини. Насправді це не так багато, тому що були попередні роки, коли на одну вакансію претендувало більше 11 людей. Крім того, службою зайнятості дуже активно проводиться робота по підвищенню конкурентності на ринку праці кожної людини. Сьогодні ми говоримо про реалізацію саме державної програми по перенавчанню, профнавчанню наших людей. І з початку року, тільки з початку року, ми вже направили на навчання близько 700 людей. Якщо в порівнянні, за минулий рік всього було видано 1001 ваучер. Якщо говорити про темпи саме цієї роботи цього року, то ми дуже задоволені, бо ми бачимо, що сьогодні є велика зацікавленість в зміні своєї професії, в навчанні і особливо в рівні свого навчання, тобто отриманої освіти. І серед тих, хто сьогодні у нас вже проходить навчання за сертифікатом або ваучером, у нас знову ж 169 людей – це внутрішньо переміщені особи, 53 учасника бойових дій, які сьогодні за експериментальним проєктом проходять навчання, і 19 людей з інвалідністю. Тобто це нові можливості для них, і я впевнена, що більше задоволення саме роботою, яка їх очікує після завершення навчання.